Тож давайте будемо з вами зараз робити прогнозування, шукати підказки для України на період з тринадцятого до дев'ятнадцятого листопада. Будемо дивитися Таро Ангелів, що підкажуть, Оракул мудрості і оракул, розроблений на основі оракула Ленорман. Називається Inner Voice. Так, ну що ж, розпочинаємо. Так, перша карта з Таро Ангелів для України. Яка підказка? Дев'ятка чаш. Ваші бажання збудуться, проблеми зникнуть. Більше давайте любові до життя. Така хороша підказка в плані енергії. Наше бажання одне. Перемога, перемога, перемога. Так що хай воно і збувається. Друга карта. Маг. Послання Архангела Разіїла. Ви готові, у вас є все, щоб досягнути поставлених цілей. Ця карта мені відгукується якраз про продовження звільнення українських територій від російської окупації. Третя карта. П'ятірка мечів. Карта боротьба. Ви, можливо, прийняли не саме наймудріше рішення. Подумайте, що ви ще можете зробити в даній ситуації. Роздивіться всі мотиви, проаналізуйте ситуацію і рішення, можливо, треба буде прийняти ще повторно. Карта п'ятірка мечів, вона говорить, що так чи інакше. Ну, тиждень ви бачили вже прогноз по регіонах, хто не бачив, подивіться в гарячих точках. Прогноз розклад на щодень, також подивіться, хто не бачив. Все-таки, ну, ми не маємо повноцінного, на жаль, спокою, тому п'ятірка мечів логічно, що тут випадає. Аркан закохані, послання Архангела Рафаїла. Карта говорить про необхідність важливого вибору. Добре все ретельно зважуйте і аж тоді приймайте рішення. Так, наступний імператриця, Гавриїл. Три вже архангели сьогодні присутні в нас в розкладі. Це хороший знак, сильний. Карта достатку, карта прибутку, карта народження нового чогось важливого для України і карта покровительства. Така вона дуже сильна, чудова, з такими крилами. І шоста. Десятка, пен... Ой, шестірка пентаклів. Карта подарунку, карта обміну, карта підтримки, допомоги та очікуваних обіцянок. Реалізація. Реалізація обіцянок. Ну, подивимось. Так, дивимося Оракул мудрості. Кілька карт, що він нам підкаже для України на період з тринадцятого до дев'ятнадцятого листопада. Карті, карта Інь-Ян. Тут конкретно Ін. Карта говорить про необхідність балансування. Баланс підтримуємо, працюємо і далі. Енергетично.
Інь і Ян. Ще так не випадало ні разу. Такий якраз гармонія і баланс. Не подобається мені, правда, ця карта, бо тут такий з рук намальований вогонь. Тому все-таки я наголошую, тиждень є моментами тиждень, моментами є гострий. Ось. І треба бути обережному. Але відновлення гармонізації може бути коли? Коли побільше виженемо рашистської нечисті з України. Так, третя карта. Карта долі. Чому бувати, того не минувати. А перемога України – це прописаний сценарій, я наголошую. Карта «Йдіть до кінця», так і робимо. Карта «Найкраще місце – це вдома». Як же ж хочеться, щоб вся Україна була звільнена від тої чорноти, від тої гидоти. І щоб дійсності люди нарешті могли повернутися додому. І, на жаль, для багатьох довелось залишити свої домівки. І багато кому вже, на жаль, і не буде куди повертатися, але я щиро вірю, що все рівно будуть відповідні програми, які будуть запущені для відбудови. Ось, відповідно, дай Бог, щоб було куди повертатися. Всім, хто був змушений покинути Україну і свій дім. Flexible, карта гнучкості. Так що ворога вдасться все рівно обхитрити, і там, де здавалося би, щось є неможливе, стане можливим. Цікаві підказки, я би сказав, такі досить цікаві. Ну і давайте подивимося з цих. Карта щурів. Ой, не люблю цю карту, бо тільки появляється карта щурів, це вже означає, що треба викривати тих всіх щурів і всередині країни, які колотять, і виганяти. Ну і карта ще от є, звичайно, плани ворога, які несуть певні загрози. Тому кажу, подивіться розклади на щодень, подивіться розклад по регіонах гарячих точках, щоб бачити, де які карти випадали попереджувальні. Прогнози збуваються. Карта коса теж карта гостра, але має вона два значення. З однієї сторони, то ми так будемо тих гадів рашистських косити, щоб був урожай, тобто результат.
І, відповідно, карта, яка говорить про те, що ну, карта коса – це гостра карта, так як мечі, що будьмо уважні та обережні. Третя карта – букет. Все-таки хочеться, щоб святкувати було побільше чого, ми кажемо, щоб все те гадство згинуло. Карта вершник – це карта, яка говорить в даній ситуації про важливі новини за кордону, про важливі поїздки, про важливі приїздки, я вже скажу так, хтось може приїжджати також в Україну. І е, також карта говорить а, про приїзд, прихід допомоги. І п'ятий, давайте подивимося ще. Оракул. Дуже його люблю, тому що це карта древо життя. Карта древо життя говорить, що рухаємось ми напрямком правильним, гадства ми переможемо і буде нам добре. Дай Бог, щоб це було чим пошвидше. Ось такі маємо чудові чергові підказки для України на період з тринадцятого до дев'ятнадцятого листопада. Прохання поширювати ефіри, щоб люди бачили актуальну інформацію. Підтримати вподобайкою, залишайте ваші коментарі, щоб YouTube бачив, що відео активне. Разом і далі до перемоги рухаємось, допомагаємо нашим воїнам З С У, хто чим може, вміє і знає, і випромінюємо побільше енергії світла, добра, любові божественної та позитиву. Піднімаємо наші вібрації і долаємо нечисть успішно і далі. Хай буде так.